Доброго дня всім українцям. І так, дивіться, не знаю, як добре, ну я вже привикла так з вами вітатися всіма, да? Хоча воно не добре особо. Значить, дивіться, обстріли: Київ, Суми, Херсон, Дніпро, Донецьк, Вінниця, Тернополь, Рівне, Ужгород, Луцьк. Наступление ворога, Запорожье, Херсон, готовность Одесса. Почуйте мене, готовность Одесса, угроза от подводных лодок. Так, далі угроза от ракет, от бомб, самолетов, танков, іскандеров. Ще, дорогенькі мої, почуйте, це буде не зразу, а це, але угроза є. Ви всі бачили, да? Е, искреннее соболезновання рідним, у яких загинули рідні люди. Така ситуація, як произошла в Кривом Роге, на жаль, повторится. І повторится она, слухайте, в Києві, в Сумах, в Харкові, в Дніпрі, в Кропивницькому, в Одесі, в Полтаві, Черкасах и Запорожье. Вот такая печальная ситуация может повториться. Вона буде не зразу, щоб потім мені не писали: "А ви ж казали, а воно цього немає". Е, То, що я вам кажу, може произойти не зразу, не в один день. Ви це повинні розуміти, це війна. Як ворогу захочеться, як мать, извините, чуть не сказала погане слово, тому що тут слов немає, тут просто, да, і ще. Хто мене почує з країн Є С, я вам повторюю і не раз казала, не думайте, що вас ця ситуація обмине. Ворог буде і до вас лізти. Ще, хто мене чує з країн Є С, ворог миру не хоче. Ви розумієте? Не хоче. Ви це зрозумійте. І він не буде отриватися тільки на Україні, він і до вас полізе, щоб ви мене почули і зрозуміли. І були готові до того, що от як у нас оце таке горе на всю Україну, отак і вас коснеться. І не думайте, що він успокоїться на Україні. Ви зараз там мирно хлопаєте у ладоші, улибаєтеся, хихікаєте, е, смієтесь над Україною. І дивіться, щоб не було вам потім отак от оці посмішки боком не вилізли. Ви розумієте мене? Я тут не просто так сижу, я не просто так даю цю інформацію. Я не просто так доношу її до людей, не ради того, щоб себе там розрекламувати. Воно мені не потрібно. Ті, кому нужно, ті знають, хто я, навіщо я, що я роблю. А я допомагаю людям, роблю чистки, даю інформацію, яку можу дати. Розуміло? Все зрозуміло? Все. Не це насчет обстрілів. Далі, що касається езотерики, тепер перейдемо. Зараз е, дам совет від богинь на сьогоднішній день.
Вот. І, пожалуйста, глухие, немые, почуйте мене і зрозумійте, що ця інформація дається не з воздуха. Так, значить, сьогодні дивіться, сфокусируйте внимание, направьте свои мысли и действия, и добьетесь успеха. Це вам перший совет от богини Дианы. Далее, богиня Ирена. Нет нужды тревожиться, поскольку все идет замечательно и мир у нас наступит. Так, э, значит, э, показую вам. Вот, дивіться, будь ласочка. Далее. Богиня Исида. Прошлая жизнь. Это ситуация, вызванная воспоминаниями из вашей прошлой жизни. Э, То есть, что они хотят сказать? Что каждый раз людина, яка э, вспоминает прошлое, думает о прошлом, да, не, не стоит этого делать, нужно идти вперед, вот, чтобы не повторялись подобные ситуации. Дальше, Дева Мария, ожидайте чуда, верьте в то, что ваши молитвы услышаны. Да, і ще що хотіла вам сказати, хто обращається за, ко мне за помощью, дорогенькі мої, ви повинні розуміти, що у мене є сім'я, у мене є свої обов'язки, своє життя. І ще, я дуже багато вкладаю сил в людей, хоча енергообміну получаю мало. Коли енергообміну мало, мастер потім довго восстанавливається. Я вам вже казала, немає сил, не буде від мене толку, я не зможу вам допомогти. Зрозуміло, я трачу не тільки на вас сили, ну, я не можу вам розказувати, иначе чистки не будуть действовать, не будет моя помощь, как говорится, є свої, как говорится, нюанси, які не треба розпространятися, да, і щоб вороги не знали. Значить, вороги у нас є, мені показали пару, хоча е, показали вже людину, якої немає в живих, вона мені пакостила. Вот, Царствие небесное, конечно, ну а там, ой, как говорится, на все воля Божья, и пока, покарання будет, как говорится, на том свете, мабуть, у неї, раз її мені показали, це жіночка, її вже немає серед живих, і от та саме, людина жила, була завістлива, молча тихо пакостила, но осталась у неї друга половинка, яка не угоманюється і продовжує пакостити, мені показують. Ну, я ж говорю, показання прийде, ви кажете, немає. Є покарання, і воно приходить до кожного по-різному. Через рік, через два, через три, воно воно є. Да, ще. За те, що зробили в Кривому Рогі, мені кажуть, покарання у цих нелюдів буде. Тому я розумію, що батькам не вернуть дітей, не вернуть е, рідних. Е, мої хороші, ну покарання у них буде. Якщо вам хоч трошечки від цього стане легше, будуть наказані ці люди, повірте мені. Все, мої дорогенькі, на сьогодні все. Всім добра, всім мирного неба.